Не один раз я у полум'ї сонця згорала. Ви бачите, який вітер взявся? Не було. Згадка душі. Не один раз я з попелу воскресала, як птаха Фенікс. Не один раз. Я подорожуюча чи подорожуючий дух, душа через віки, по різних планетах. І, звісно ж, на землі. Пам'ять у собі несу ще з дитинства. Час настав. Відкриваюся, ділюся. Якщо вам цікаво, підписуйтеся, коментуйте. Може, і ви такі. <laughs> Та я впевнена, що такі. Або тому, що ми притягуємося одні до одних по внутрішньому стану. І тепер особливо дуже сильно я відчуваю рідних людей на всіх континентах, у різних країнах. З першої зустрічі, з однієї зустрічі ми можемо дружити, ми відчуваємо один одного. А буває і так, що й не бачились ніколи в реальності, а тільки в соціальних мережах. І я знаю, що ви моя людина, ви мій друг. Ви бачите?
Простір оживає. Я записую по імпульсу. Прийшло, взяла телефон, увімкнула, записала. Природа реагує на кожне слово, яке я сказала. Але цьому стану передували різні стани. Інколи сльози, як горохи, котились, бо я не знала, хто я є. А потім, як дізналась, <laughs> легше не стало. <laughs> Або тому, що кому розкажеш про таке? У собі носила, з Богом ділилась, говорила. Та й благо, що <laughs> казкаркою стала. Почала писати казки, а там уже цікаві є пригоди. І звідки б вони взялись? Ну все. До нової зустрічі. Бувайте! З вами була Наталія Руда.